Ну і ще ж до того, що відбулося на полях саміту НАТО в Гаазі, а також було після. Я не обговорював із Зеленським припинення вогню в Україні. Я просто хотів дізнатися, як у нього справи. Так, президент США Дональд Трамп описав свою зустріч з українським лідером. Очільники держав говорили близько 50 хвилин. За словами Володимира Зеленського, вони охопили усі дійсно важливі питання. Він пообіцяв розповісти про деталі трохи згодом. Тим часом очільник США дав велику прес-конференцію, на якій серед іншого згадав і перемовини з президентом України. Він сказав, що Зеленський під час зустрічі був дуже милим. Дональд Трамп додав, цитую: «Я думаю, що він хотів би, щоб війна закінчилася. Я збираюсь поговорити з Путіним. Подивимось, чи зможемо ми це закінчити». Отже, зустріч лідерів НАТО у Гаазі завершилася відносно спокійно. Це був перший саміт після перемоги Дональда Трампа на виборах у президенти США в 2024 році. І, зважаючи на непередбачуваність чинного президента США та його скептичне ставлення до міжнародних форматів, багато стерігся хто цієї зустрічі. Втім, підсумковий документ саміту все ж таки розставив певні крапки над «і». Ось це рішення, як і очікувалося, є достатньо коротким, але воно однозначно може бути позитивним для Києва, так його можна протрактувати. У комюніке згадані дві держави, які не є членами Альянсу. Це Росія, яка єдиною отримала статус довгострокової загрози. Навіть Китай документ обійшов увагою, а також Україна, друга країна, яка була згадана, якої визнаний пріоритет Альянсу, захист саме. Зокрема, США погодилися на формулювання, яке повністю відповідає баченню Європи і України. Росія в ньому кваліфікована як спільна загроза для всього трансатлантичного простору, а отже і для США. Причому йдеться саме про довгострокову загрозу. До слова, саме російська агресія заявлена основним елементом, який змусив НАТО погодитися на зростання витрат до 5% від свого ВВП кожної країни, як того й хотів Дональд Трамп. Вимога про оборонні витрати стосується усіх без винятку. Водночас у наступному пункті ми виділили ключовий для України елемент. В ньому, зрештою, оголошують НАТО про незмінну прихильність продовжувати фінансувати Збройні сили України і проголошується, що захист України є частиною гарантування безпеки Альянсу. Генсек блоку Марк Рютте зауважив, що ця норма є елементом мосту до членства України в НАТО, а також підкреслив, що формула про незворотність членства України в НАТО, запроваджена ще за часів Байдена, лишається чинною.